Причина, чому у більшості людей нещасливі романтичні стосунки, полягає в тому, що люди просто не вміють правильно їх будувати. Комусь потрібно три розлучення, щоб зрозуміти цю ідею, а хтось вже після другого розставання з хлопцем і з дівчиною починає здогадуватися про те, що, можливо, я щось роблю неправильно. Якщо взяти цифри Інституту демографії України, у нас в середньому біля вісімдесяти відсотків розлучень, тобто вісім з десяти пар в сім'ї, в шлюбі розходяться. За моїми особистими спостереженнями, серед тих двадцяти відсотків людей, що продовжують жити разом, продовжують будувати сім'ю, дев'ятнадцять із двадцяти живуть в емоційному пеклі. Це ситуація, коли є постійні скандали, сварки, нереалізовані потреби, образи, крик, розчарування, стрес, сльози, напруга, закритість, холодність. І дуже часто людина знаходиться в стані, коли вона думає, ну, я не очікувала чи не очікував, що так буде все складно. Мені здавалося, що моя кохана людина буде набагато більше, там, розуміння виявляти, буде краще мене чути, сприймати, буде готова до змін. А у нас суцільний супротив і суцільні скандали і сварки. Але якщо ми подивимося на цю ситуацію тверезо, ми побачимо, що насправді ж нас ніхто ніде не навчає, як саме нам побудувати щасливі стосунки. Ми нічого не знаємо про психологію коханої людини і на практиці не розуміємо, як ми можемо закривати і реалізовувати ті потреби, які є у людини, яку ми покохали. Тому вона перед нами може відчувати себе погано і так само не закривати і не чути, не розуміти наші потреби, які у нас є. Нас ніде не вчать цьому, ані в школі, ані в інституті, ні в технікумі. Ми жодної години не витрачаємо на те, щоб зрозуміти, як саме влаштована логіка і мислення нашої коханої людини. Це схоже на ситуацію, що всі їздять на автомобілі, але ніхто не був в автошколі. Зрозуміло, що коли людина не розуміє дорожні знаки, людина не розуміє, як саме діють правила дорожнього руху, не розуміє світофор, не відчуває габаритів автомобілю, це буде постійний тиск, стрес, подряпини, штрафи від поліції, постійні Д Т П, сварки, скандали, тобто суцільний тиск і проблеми. І тому гарною ідеєю є піти в автошколу, щоб опанувати базові речі, які дозволяють автомобіль водити комфортно. Тому що є пари, які пройшли певний шлях, поглинули певну інформацію, випрацювали в себе певне мислення, певні здібності, певні навички, і вони навчилися будувати стосунки один з одним, навчилися чути і розуміти один одного. І такі пари, вони ж живуть щасливим життям.
Так само, як є люди, які пройшли автошколу, і вони їздять із задоволенням, і у них кожна поїздка не закінчується Д Т П. Якщо ви розумієте, що ви хочете таку автошколу для стосунків пройти, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я». Він особливо буде актуальним для певних категорій людей. Це холості люди, які сьогодні ще не в відносинах. Ви, можливо, отримали від минулого досвіду певний шрам, певні опіки, і ви не хотіли повторення минулих помилок в нових стосунках, і ви готові навчатися, ви готові зробити тепер щось, роботу над помилками і в нові стосунки увійти вже з іншим мисленням. Друга категорія людей – це люди, які вже сьогодні зустрічаються або співмешкають, і ви вже відчуваєте тиск і напругу, у вас вже виникають непорозуміння, вже виникають іноді складнощі, конфлікти, іноді вам добре разом, іноді вам складно разом, і ви розумієте, що воно якось рухається занадто великим супротивом, і ви не впевнені, а чи це ця людина, а чи після одруження не буде ще гірше все, а чи правильно я зробив, чи зробила, що пішла в стосунки саме з цією людиною, у вас виникають сумніви, але при цьому у вас є почуття до вашої коханої людини. Третя категорія людей – це люди, які нещодавно створили шлюб, можливо, ви там три-п'ять років живете разом, і, ну, вже в шлюбі, і ви відчуваєте, що він не виправдовує ваших очікувань, у вас є розчарування, у вас є стан фрустрації. Фрустрація – це коли ми не отримуємо те, чого ми хочемо. Наприклад, жінці хотілося б, щоб чоловік приділяв більше уваги, а немає його, з цього боку його. Він там в телефоні, в комп'ютері, знаходить час для чого завгодно, але якби наче не цікавиться зовсім жінкою. Або чоловік зі свого боку розраховував, що вона буде якось його поважати, що з її боку буде сексуальна ініціатива, а цього всього нема, і він знаходиться в стані, коли у нього таке розчарування, холод і образа. І якщо ви розумієте, що ви відноситеся до якихось з цих там категорій, ви можете подивитися інформацію під цим відео, ознайомитися з умовами, як ви можете прийняти участь в цьому навчанні. І якщо вам актуально і ви хочете пройти автошколу і навчитися будувати стосунки щасливо, то подивіться інформацію під цим відео і побачимося вже з вами на цьому курсі.